Слава Україні! Шановні мешканці і захисники півдня України! Незважаючи на зіткнення та продовження бойових дій в зоні нашої відповідальності, ані отримати перевагу, ані просунутись наші підрозділи ворогу не дозволяють. Натомість, ефективним застосуванням ракетно-артилерійських ударів у взаємодії з протиповітряною обороною ми продовжуємо нищити ворога і завдавати йому як матеріальних, так і моральних втрат. Противник намагається тиснути на нас психологічно. Ми маємо незламний норов. Намагається нищити нас ракетно-дроновими атаками. Ми відроджуємося із попелу. Ми маємо чим пишатися і на чому виховувати майбутнє покоління. Ми, охоронці півдня, першими позначили ворогу напрямок його руху від руського воєнного корабля до військово-політичного керівництва держави-агресорки. Ми, захисники Миколаєва, створили місто-фортецю з незламного духу, яке під безперервними обстрілами встояло і не поступилося. Ми, визволителі правобережжя, довели всьому світові, що здатні мати ментальний зв'язок при блокуванні системи комунікацій, зупиняти військову техніку голіруч і філігранно робити свою бойову роботу. Ми звільняли території, зберігаючи інфраструктуру. Ми опанували новітнє озброєння, приймаючи креативні рішення. Ми писали історію з вірою в майбутнє. Ми втопили Москву і відбили Зміїний. Ми другу армію світу перетворили на другосортну. Ми і сьогодні боронимо кожен метр рідної землі. Не тільки на півдні, а й там, де пекельно, на сході. Ми знаємо заради чого. Знаємо, з ким маємо справу. Знаємо, хто нас веде за собою. Хай Новий рік стане для всіх нас часом перемоги і миру. Хай всі наші захисники і захисниці повернуться до рідних і близьких цілими і неушкодженими. Хай пам'ять про тих, хто поклав своє життя у нерівній битві з ворогом, завжди буде нам нагадуванням про відданість бійців і неприпустимість повторення такого жахіття. Щиро бажаю вам всім здоров'я і злагоди, стійкості і витривалості. Не наражайте себе на небезпеку. Будьте пильними і відповідальними перед собою, перед батьківщиною, перед майбутнім, перед нашими дітьми. Будьте свідомі, дотримуйтесь алгоритму реагування на оголошення тривоги. Ретельно перевіряйте інформацію і довіряйте тільки достовірним джерелам інформації. Вірте в сили оборони. Разом переможемо! З Новим роком і з нашою обов'язковою перемогою! Слава нашим героям, хто виборює мир у щосекундних боях! Тримаємось і боремося!